Кращих працівників Житомирської дирекції Укрпошти сьогодні нагородили почесними грамотами та подяками керівники міста та області. Поштарі та поштарки на сьогодні виконують важливу соціальну роботу, адже мережа відділень пошти охоплює територію всієї області та є наближеною до людей. У процесі формування та розвитку інформаційного суспільства поштарі осторонь не стоять.
Таке трапляється, коли мені дзвонить людина і каже: "Я зараз тобі відправляю лист". Да, ну хорошо, кажу, через 2 дні ми созвонимося, я прочитаю його. Через 2 години лист у мене на столі.
В Житомирській дирекції Укрпошти курйозів не може бути, тому що тут працює більше 3000 надзвичайно самовідданих, відповідальних професіоналів своєї справи.
Лист приємніше, тому що в ньому є душа, і те, що написано рукою, воно йде від серця.
Сьогодні пошта активно розвивається і рухається у ногу з часом. Державним підприємством освоюється сектор логістики, поштово-банківських послуг, каталожної торгівлі та прямої поштової розсилки. За останні роки було впроваджено сучасні інформаційні технології у систему поштового зв'язку. Тепер клієнт у відділенні може замовити залізничні та авіаквитки, отримати повний спектр адміністративних послуг, переслати кошти і навіть поповнити мобільний зв'язок.
Пошта має мінятися. Якщо структура листування раніше, там 20-30 років тому, це було на 90% саме приватне листування, то сьогодні 85 і навіть 90% це листування від імені юридичних осіб.
За допомогою сучасних технологій комунікація між людьми сьогодні стала не розкішшю, а радше необхідністю. На думку експертів, вже через певний час отримати лист для людини теж стане розкішшю.